З глибоким сумом повідомляємо, що до нашої громади надійшло оповіщення про загибель старшого сержанта Збройних сил України Блудшого Сергія. Сергій Блудший народився у липні 1976 року. З 1990-го він ніс службу у Державній службі України з надзвичайних ситуацій, працюючи водієм 63-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Славутич. У грудні 2023 року Сергія було призвано до лав Збройних сил України. Проходив службу водієм у військовій частині. 5 червня 2024 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Іванівське Бахмутського району Сергій Блудший зник безвісті внаслідок ворожого мінометно-артилерійського обстрілу. Після проведення експертизи та ідентифікації було офіційно підтверджено його загибель. Громада Славутича глибоко сумує та висловлює щире співчуття родині загиблого, синам Андрію, Богдану та брату Юрію. Вічна слава і світла пам'ять героя. Прощання з героєм відбулось 9 червня у храмі на честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч».
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.
Ще молимось за упокій душі спочилого слуги Божого убієнного воїна Сергія, і щоб проститися йому всякому прогрішенню, вільному і невільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають. Господь владу надав святим своїм учням і апостолам владу прощати, відпускати гріхи людські, сказав їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться. Чи всією істотою вільно і невільно, свідомо і несвідомо, і коли знаходився під клятвою чи відлученням архієрейським або ієрейським, або коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері своєї, або під своє прокляття підпав, чи клятву, яку порушив, або іншими якими гріхами, і як людина був зв'язаний, а на них від щирого серця розкаявся, і від всі ті гріхи та провини хай відпустить йому, а коли що з немочі людської забув, то й те нехай усе простить йому. Ради людинолюбія свого молитвами Пресвятої, преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, і Приснодіви Марії, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих. Ще, здається, минулого тижня ми не встигли провести в останню дорогу, відспівати одного воїна, як отримали звістку про те, що сьогодні будемо прощатися з воїном Сергієм. Про те, що знову в нашому маленькому Славутичі будуть приспущені прапори, у місті оголошено день жалоби. І ми в ці дні, коли святкуємо зіслання Святого Духа, П'ятидесятницю, свято Святої Тройці, йдемо до храму, щоби запалити свічку не тільки за тих, хто сьогодні нас захищає, але йдемо зі сльозами на очах, йдемо зі сокрушенням свого серця, плачучи, щоби провести в останню дорогу воїна Сергія.
Життя людини, воно є сповнене дуже часто багатьох різних викликів, дуже часто сповнено багатьох різних зустрічей, а також прощань. Воїн Сергій. Читаючи його біографію, ми, напевно, зауважили, скільки років він присвятив тій праці бути рятівником, щоби запобігти, врятувати, допомогти. Він став воїном. Воїном, який одягнув військову форму і пішов захищати. Пішов рятувати кожного із нас. Він наче продовжив той свій особливий складний шлях. Шлях, який сповнений викликів і хвилювань. Шлях, який сповнений щоденної загрози життю. І віддав найбільше у цій боротьбі. Віддав своє життя. Він досвідчив ту чесноту правдивості ціною власного життя. Як інколи бракує нам у наших серцях сьогодні тієї чесноти правдивості. Правдивості по відношенню до інших. Правдивості по відношенню інколи до самих себе. Бо бути рятівником – це розуміти значення слова безпека. Сьогодні через уста священника капелана воїн, рятівник Сергій прощається. Прощається з тими, кого зустрів під час своєї життєвої дороги, під час своєї подорожі тут, у цьому житті, яка завершилась. Завершилась на полі бою. Завершилась до останньої хвилини його життя з тим особливим наміром рятувати і зберегти. Прощається сьогодні зі своїми найріднішими і найближчими. Прощається сьогодні з нашим маленьким Славутичем, якому провів велику частину свого життя. Прощається з рятівниками, з якими великий час свого життя докладав усіх зусиль, щоб рятувати. Прощається з мешканцями рідного села, до якого ми сьогодні його тіло в цій домовині повеземо. Бо в цьому маленькому селі Сьогодні на кладовищі замайоріє ще один прапор. І це не просто прапор, але це символ нашої боротьби. Це символ нашої перемоги, за яку віддав життя Сергій. Прощається сьогодні з воїнами-побратимами, з якими до останньої хвилини боронив нашу батьківщину. Нехай милосердний Господь, як люблячий батько, упокоїть його душу в місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де вже немає війни, де немає печалі, але життя вічне і життя безконечне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Шановні славутичани, всі, хто прийшов сьогодні віддати шану воїну. Не просто воїну, а воїну протягом всього життя. Воїну рятівнику, тепер воїну-захиснику. Ми всі кажемо дякуємо тобі. Дякуємо за те, що ми тут в Славутичі, в маленькому місті, живемо. Всі разом з дітьми і нашими батьками, з нашими друзями. Тут в Славутичі і всій Україні. Бо кожне життя, яке ми віддали за нашу державу, це мільйони врятованих життів наших людей. Нам завжди дуже боляче в такі дні і в такі моменти. Звичайно, ми, як ніхто в цьому світі, хочемо миру. Бо це війна, яку не ми почали. І ми її зараз не хочемо. Але маємо, мусимо тримати оборону і берегти нашу країну. Вчора в цьому храмі було свято. А сьогодні тут домовина наших героїв. А в суботу маленькому Славутичу було 38. І ці 38 сьогодні не про свято. Ці 38 про повагу, про честь і, на жаль, про великий біль. Народжені після Чорнобильського болю, ми зараз переживаємо біль цієї війни. Кожен Божий день. Особливо в ті моменти, коли отримуємо найгіршу звістку.
Знову зустрічаємо воїнів. І дуже важливо не бути байдужим, а інколи просто знаходити в собі сили. Залишити все і прийти подякувати, віддати шану і підтримати рідних, близьких, підтримати друзів, побратимів, бо їм найважче, бо це втрата на все життя. Так, ми хочемо миру, але справедливого миру, де кожна наша втрата не даремна, де кожне життя, яке віддали наші воїни, воно захистило нашу країну, а ворог покараний. І тільки разом ми можемо цього досягнути. Тільки коли ми згуртовані, ми це з вами робили не один раз. І точно зробимо ще не один раз. Бо нам треба ця перемога, щоб бути гідним кожного загиблого і сьогоднішнього нашого героя. Ми маємо пам'ятати завжди про кожного і кожного, хто віддав своє життя. За життя наше, за життя наших близьких. Пам'ятати і передавати з покоління в покоління. Це, мабуть, головне наше завдання – підтримувати один одного, рідних, близьких, давати надію і пам'ятати, шанувати, пам'ятати і бути гідним. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. І слава Україні!
Поховали Сергія Блудшого у рідному селі Відільце. У Славутичі 9 червня оголошено днем жалоби.